І вихователі, і завідувач дошкільного навчального закладу номер сорок досі шоковані тим, що трапилось неподалік садочку. Розповідають, невідомий викрав дитину навіть попри те, що матір була зовсім поруч.
Він її чекав на розі біля румунського консульства. Е, Почав вихоплювати коля... з коляски дитину і казати, що мама злодійка, що вона вкрала дитину. Він нікуди не тікав, він стояв на місці, е, нормально вдягнутий, в костюмі, в сорочці, з пакетом він е, ні, спроб втечі ніякої не було.
Завідувач дошкільного навчального закладу номер сорок розповідає, мати викликала поліцію, та навіть після приїзду правоохоронців чоловік не намагався втекти.
І приїхала поліція, він нікуди не тікав, він настояв на тому, що е, це його дитина і мама злодійка.
Більше того, це вже була не перша спроба вкрасти дитину, розповідають працівники садочка. У день викрадення він приходив у садочок і намагався забрати хлопчика.
Звернувся до вихователя, назва... вона сказала, що такої дитини немає. Він е, попросила його написати прізвище дитини. Він написав прізвище дитини, е, повідомив прізвище дитини. Вона запитала в сусідній групі, теж не було. Він вийшов з- з роздягальні, потім знов прийшов і вже шукав дитину. Шукав дитину в сусідній е, горшочі, заплакав, заплакав хлопчик. Він сказав, що це його дитина. Вихователь сказав, що це не його дитина. Покликала колег і, пригрозивши поліції, вони його, він пішов.
Батьки, діти, котрих є вихованцями цього садочка, розповідають, ніколи нічого подібного ні в дошкільному навчальному закладі або ж неподалік не траплялось. І не приховують, що шоковані викраденням дитини і тим, як себе поводив невідомий чоловік.
Знаю цей садочок, тому що моя дитина і старша, і менша, старша відвідувала раніше, зараз вже в школі навчається, менша так само відвідує цей садочок, ніколи проблем не було. Персонал такий хороший, завідувачу знаю особисто, гарні люди. І, в принципі, все було нормально. Він маленький, такого закритого типу, там небагато діток. І ця подія, яка сталася на рахунок викрадення дитини, ну, трохи збентежила батьків, були збори по цьому поводу.
Наполохала така новина не лише працівників дошкільного навчального закладу, а й керівництво управління освіти міської ради.
Враховуючи таку нестандартну ситуацію, яка відбулася на території нашого міста, на вулиці з мамою і з вихованцем одного з дошкільних навчальних закладів, відповідно, управління освіти на даний факт відреагувало наступним чином, що ще раз попереджено всіх керівників навчальних закладів Про посилення безпеки перебування дітей.
Ще більше подбати про безпеку дітей, зважаючи на такий випадок, вирішили і у садочку.
В зв'язку з тим, що трапилось в дошкільному закладі, бать-, е, були проведені батьківські збори, на яких було прийнято рішення, що ворота дошкільного закладу будуть е, закриватися на е, кодовий замок.
Саме завдяки тому, що мати вчасно викликала поліцію, що працівники садочка прийшли на допомогу, невідомий все ж не зміг відібрати дитину у матері. Чи був він психічно здоровий, такої інформації поки немає. Та чернівецький репортер слідкуватиме за цією ситуацією. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.